Твій шанс поліпшити своє життя, фахівець лінії. Треба писати було не так. Твій шанс поліпшити своє життя, о фахівець лінії. Місто Київ, метро Університет, в дужках віддаленого формату немає. Це перечеркнуто, до речі. Тобто раз його перекреслили, то значить він є чи немає? І знак оклику стоїть в дужках. Вимоги. Трохи з'їхали в них вимоги, без пробілів, коротше, грамотне спілкування, націленість на результат, бажання робити та заробляти. Е, що робити? Що заробляти? Ай. Вік від шістнадцяти до тридцяти семи років. Умови. Графік п'ять через два, вісім дев'ятнадцять, в дужках обід та перерви присутні. Ну добре, що хоч написали, то подумали б, що їх немає без обідів та перерв одинадцять годин в день. Заробітна плата. Ставка двадцять чотири тисячі плюс відсоток гривень на місяць. Дужка відкривається, пробіл, розрахунок кожного тижня, крапка. Дужка більше не закривається. Навчання з е, нуля. Житло біля роботи. Обов'язки. Спілкування з клієнтами в телефонному режимі, несподівано. Надання інструкцій клієнтам. Не допомоги, не підказок, а інструкцій. Ведення звітності успішно оброблених заявок. Для детального інформування стосовно вакансії писати менеджеру, телеграм і мобільний телефон. Окей.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.